Друзі, і <laughs> ладно, не буду вам казати ваші припущення, чи воно, чи не воно, друзі, воно.
Тут, звичайно, що можна і забитися, стільки патиків понакидано, ви би собі бачили. І я тут і думаю.
Ну що, друзі, всім привіт! Знаходжуся я вже в самій ямі, в самому ядрі, де мають, по суті, бути монетки, друзі. І я знайшов дещо цікаве. Це мій перший сигнальчик, я ще жодного нічого не знаходив. Якщо вам зараз покажу, бо серце туду-туду в мене так само. Я викопав, я ще навіть не дивився толком, що це. Ну, здається, що воно, тобто рижик. Ну, я не буду забігати, друзі, наперед, але давайте все поступово дивитися разом.
Я навіть не знаю VID яке, друзі, абсолютно не знаю. Ось воно, дивіться. Аби воно би було, а не біжутерія. Оце би було круто. Фух, дивіться, який колір, жовтий колір. Аби тільки воно було. Так, проба в нас, якщо по суті, друзі, то має бути всередині, ні? Зараз я спробую відмити і вам покажу. Оце взагалі шикардос. Ось ще гляньте, зараз спробую подивитися.
Друзі, і <laughs> ладно, не буду вам казати ваші припущення, чи воно, чи не воно, друзі, воно. Воно наскільки важкеньке, не буду кричати. Я <clears throat> вам зараз покажу пробу. 585, скоріше за все, бачу 5-8, а далі, друзі, взагалі нічого не бачу. Ну важкеньке. Ви собі не уявляєте, наскільки я радий. Я вам в минулому відео розказував, що тут може бути. І незважаючи на те, що тут багато мусору, давайте я вам зараз покажу пробу. Можливо, ви побачите точніше, що і як. Супер! Адреналін зашкалює, друзі. Перший рижик в цьому році.
Друзі, наскільки міг, стільки зближив, в мене руки трясуться, блін. 580, скоріше за все, що п'ята проба. Фух, це просто здуріти, це просто здуріти. Оце це супер взагалі, друзі. В третій частині я точно вам розкажу, де я саме знаходжуся. І пізніше ви просто все зрозумієте, що і як. Ну це просто шикардос. Тут, звичайно, що можна і забитися. Стільки патиків понакидано, ви би собі бачили. І я тут і думав, що я обійду цю територію на 100%, мені здається, що ні. Тому що, дивіться, які ще дерева є такі понакидані. Ну, не обійдеш повністю в крок в крок, але це зараз не про це, друзі. Є в мене сигнал.
Спочатку подумав, що пробка, але викопав, дивлюся, ні, зовсім не пробка. А що це у нас? А, це у нас типу медальйончика, друзі, з камушками. Ну да. Зараз спробую легесенько промити так делікатно. Ну це не срібло, це просто якась у нас біжутерія, гарненька біжутерія з камінчиками. Ну що, зараз помию та вам дуже гарно виходить. Дивіться, як воно йде, ця біжутерія, тобто ніби як срібло, ні? А то, де камінчики у нас жовтуватий колір, тобто як золото. Ну це у нас біжутерія радянська.
Ось така, забираємо. Ну, все одно приємно, тому що <laughs> це мене вже надихає на те, щоб тут ходити та шукати, і незважаючи на те, що важко тут ходити і махати тим більше катушкою. Також, друзі, що мені ще хотілося сказати. Першу монетку я знайшов, це у нас одна копієчка, але мені здається, що тут і будуть всі монетки в нас в дуже жахливому стані, тому що тут і була водичка, тобто копалися. І монети просто всі якісь окислах, тобто в камінчиках таких, ну нічого страшного, буде для кількості, для азарту. Ну що, буду продовжувати далі ходити, шукати. Тут територія дуже величезна, так що у нас ще дуже багато з вами роботи. Ця сама ямочка, і дивіться, що мені вдалося знайти. Вазелін. А для чого їй вазелін? Ось тут воно. <laughs> Я не розумію, друзі. Ну, в будь-якому разі все-таки цікаво. Забираємо, це радянський, скоріше за все, вазелін, ні. Точно, що не сучасний. <laughs> Да, друзі, монетки в нас йдуть і йдуть. Ну, це в нас в більшості йде одна копійка і дві копійки. Ну, рідко дуже трапляється. Це у нас 20 копійочок. 1970, який там третій, четвертий. Бачите, якому вона бруді. Тобто, я не знаю, чи є шанси її відчистити. Ну, просто так для себе. Але для експериментів якби піде. Правда же ж, забираємо. Тільки що під таким деревом я знайшов ось таку штуку. Мені здається, чи не вже це, друзі, в нас перстень срібний? Хоча я тут і проби взагалі не бачу. А тоді що за метал, що він такий не окише? Я не розумію, чи міг би це би бути перстень, чи ні. А ви як гадаєте? Ну, на палець дуже файно воно входить. Можливо, це якийсь такий сплав, але все одно сплав би мав би, по ідеї, би окислюватися, а це щось незрозуміло. Забираємо. Я насправді з цього місця вже і нікуди не йду. Тут і потрібно акуратно ходити, дуже легесенько, бо тут є дуже багато різноманітного мусору. І, друзі, монета за монету лізе. Та Бог з ним, що це у нас після реформи, але все одно приємно, не кожного дня <laughs> таке знаходиш, тобто такі місця. Це у нас 3 копійочки. Зараз спробую її відмити і хоча б вам покажу орієнтовно, якого це року. І це у нас 3 копійочки 1971 року. І знаєте, що в мене виникла яка думка? Якщо чисто логічно тако подумати, що всі тут монети трапляються 1061 року, 74-го, ну і 86-го там теж 4-го, 2-го року попадаються. І в мене така виникла ідея, що це місце було засновано, напевно, скоріше за все, що в 60-х, напевно, що ні, навіть кінець 60-х, початок 70-х років, якщо дивитися, в принципі, по супутках, по монетках. Ось так, в принципі, старшої монети я ще поки саме ось тут, а на цьому місці, я не знаходив. Хочу вам, друзі, показати, ви тільки гляньте, яка вже кількість в нас монет різноманітних. Тут 3, 15, 20 даже копійочок є, двойки, одинички. Саме основне, то це в нас одна копійка. Напевно, що її саме легше загубити і саме важче її знайти. Ну, в принципі, ось така жменька вже є.
Насправді, друзі, я вже трошки заморився викопати не тільки монети, дуже багато трошки є фольги. Ну, якщо чесно вам казати, що то пробок тут і набагато менше, так само, чим фольги. От взяти посадку одразу, от то, що є, то там набагато більше. Ну там теж є величезні шанси, що можна щось знайти цікаве. Ми неодмінно там попробуємо, тому що я там розпитував деяких людей, де тут потрібно саме шукати. Ну і, в принципі, плюс-мінус, якби координати вже знаю, будемо перевіряти. Ось так, зараз тут ще залишилося мені пройти не дуже так і багато, там, можливо, метрів з 10 довжину, і тут і невеличка така ширина попід краєчок. Ну і далі буду повертатися назад і пробувати ще одну частину цього місця. Ну що, в нас є перша найстарша монета за сьогодні. І це в нас ось таких, друзі, 2 копійки. На превеликий жаль, бачите, стан самі який. Потрібно чистити. Я не знаю навіть, як її відчистити. Ну, в будь-якому разі, це сама найстарша монетка, яка є. І дивіться, як вона гарно дзвенить. Ну, тобто її пропустити дуже важко. Ну що, в нас ще є одна монеточка, 1956 рік. Я вам скажу, за цей час, скільки я вже тут копаю, я вже навчився так файно відрізняти, де сміття, а де монетки. І бачите, саме основне, що тут і саме найбільше, точніше, це по одній копійці. Ось так забираємо. Сів я трошки відпочити і скажу вам, друзі, що ще один день війде в мою історію, історію свідомості. Такий день я точно не забуду насправді. І хто би міг подумати, що перший сигнальчиком і буде рижик. Якби мені би хтось би сказав, скоріше за все я би не повірив. От 100% я би не повірив. Ну, скажу, да-да, знайшов так знайшов. Але самому знайти і відчути ті всі емоції, це взагалі шикарно. Я думав, що таке взагалі неможливо. Все-таки можливо, потрібно вірити і потрібно, знаєте що, поставив ціль і потрібно йти до неї. Тобто я поставив мету, щоб цю територію обходити. І я ходжу, і незважаючи на те, що тут є і фольга, і пробки, і різноманітний мусор, байдуже. Якщо я захотів перевірити, я її перевірю, щоб по 150 разів сюди не приїжджати, не приходити. Взагалі, друзі, природа тут взагалі шикарна. Ну що ж, настільки вже сильно втомився, що потрібно вже завершувати, друзі, насправді наш коп. Немає сенсу вже ходити, ні сил, нічого вже, ні азарту, друзі, немає. Ну що, не побив я рекорд минулий. В минулому разі було 30 з чимось монет, зараз в нас 27 монет. Ну і, в принципі, фаворитніша знахідка ось така. Якби в нас все вийшло. Те, що я задумав сьогодні, я пройшов ту територію, хоча там трошки далі можна було ще попробувати, що там є. В принципі, не все так гладко, як здається. Давайте я вам зараз покажу по шмурдяку. Сьогодні насправді у нас трошки набагато менше, і це дуже добре. Давайте подивимося разом. Ось тут у нас небагато, тут таке дрібненьке. Не хочу я його витягувати, потім назад закидувати. І що у нас по шмурдяку? Дивіться, яких два грузила знайшов. Це я тестю віддам, він в мене завзятий рибак.
Оце йому теж віддам. Це теж грозило, ось таке було. Буде мати собі. Ну і, в принципі, невеличка така кількість шмурдяку.
Я думаю, друзі, прийшов час відкрити всі карти, де я шукав і що тут відбуло. І так, розповідаю. Тут в нас був ставочок. Так, друзі, саме ставочок. Зараз його вже немає, на превеликий жаль, він вже повністю висох. І ходив я сьогодні попід берег, перевіряв. Минулого разу я перевіряв от тут і в цій посадці. Тобто мені батько розповідав, там старші сусіди розповідали, що тут і дуже був популярний такий ставочок, сюди всі приїжджали відпочивати з міста, з навколишніх сел. Тому і відпочивали в основному ось тут, де я був минулого разу, купа монет знайшов 30 з чимось. І казав мені батько, в ту сторону, плюс-мінус ще 50 метрів там теж сидів, далі вже без сенсу. Ну по березі туди ще можна пройтися, подивитися, що там є. В принципі, ось так, відкрив я вам свої карти, так як є. Так що перевіряйте, бачите, люди відпочивали, губили. Можливо, на наступний раз нам щось трапиться обов'язково цікаве в цій посадці. Хоча тут важко ходити, перебиратися. Чому важко? Бо дуже заросло. Насправді дуже заросло і катушкою махати буде дуже важкувато. Ну нічого, для того в нас є азарт, у нас є бажання і головне, друзі, знаєте що? Впертість. Поставили мету і потрібно її досягати. І байдуже яким чином. Я з вами прощаюся, дякую, що ви переглядали. До побачення та бережіть себе.